Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп прокоментував останні масовані російські обстріли України. Сказав, що із Путіним, якого він знає багато років, щось сталося. Він геть збожеволів та без потреби вбиває безліч людей. До того ж, навіть не військових, а цивільних. Спочатку цю думку президент США висловив в інтерв'ю журналістам, а згодом написав у соцмережі Трус, додавши вже і критику президента України. Мовляв, те, що Володимир Зеленський каже, створює проблеми, і це йому теж не подобається. Які саме проблеми Трамп не уточнив, а от щодо Путіна американський лідер зробив висновок, що той хоче захопити не частину, а всю Україну. Але це, на думку президента США, призведе до краху Росії. Головне, що ж у підсумку він із цим робитиме, так і залишилося незрозумілим. У відповідь на запитання журналіста про це Трамп спершу сказав, що не відповідатиме, бо питання поставлене журналістом, який Трампу не сподобався, але на уточнення від іншого кореспондента, чи розглядає він додаткові санкції проти Росії, президент США вже відповів ствердно.
Yeah, I'll give you an update. I'm not happy with what Putin's doing.
Мені не подобається те, що робить Путін.
He's killing a lot of people, and I don't know what the hell happened to Putin.
Він вбиває багато людей. І я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним.
I've known him a long time, always gotten along with him, but he's sending rockets into cities and killing people, and I don't like it at all, okay?
Я знаю його давно, ми завжди з ним ладнали, але він випускає ракети по містах і вбиває людей, і мені це зовсім не подобається. Ми саме ведемо переговори, а він випускає ракети по Києву та інших містам.
We're in the middle of talking, and he's shooting rockets into Kiev and other cities. I don't like it at all.
Мені це зовсім не подобається.
Ви раніше говорили про запровадження додаткових санкцій проти Росії. Ви розглядаєте це питання серйозніше?
Absolutely.
Абсолютно. Він вбиває багато людей.
He's killing a lot of people.
Я не знаю, що з ним не так.
I don't know what's wrong with him. What the hell happened to him, right?
Що, чорт забирай, з ним сталося?
He's killing a lot of people. I'm not happy about that.